Підготував зараз до відправки новою поштою планшет Samsung Tab A сім Lite чотири на шістдесят чотири. Є варіанти з L T E і є варіанти без L T E. З L T E будуть трошки дорожчі. Ці планшети є у наявності і вони вже повністю підготовлені для роботи на вантажному транспорті по Україні та по Європі. Тут встановлені три основних навігаційних програми: це igo Primo Sygic Truck, igo nextgen Skinpongo і програма Sygic Truck. В цих трьох програмах завантажені самі актуальні карти всієї Європи та України. Також поруч ще завантажені допоміжні програми, які будуть корисні у дорозі. Але спочатку я покажу, як виглядають основні навігаційні програми. Зараз бачимо, працює програма igo Primo Sygic Truck з актуальними картами двадцять двадцять три Q два України та Європи. Ця програма повністю готова і налаштована до роботи. Наступна програма навігаційна – це програма igo nextgen Skinpongo з тими самими картами двадцять двадцять три Q два та актуальними базами камер радарів. Програма також вже готова і налаштована до роботи. Зараз бачимо на екрані програма Sygic Truck. Тут встановлені також абсолютно всі карти Європи та карти України. До речі, ця програма дуже класно працює по Україні, набагато краще, ніж програма iGo. Хто їздить по Україні, багато хто використовує цю програму, тому що вона набагато зручніша і набагато краще прокладає маршрути, ніж програма iGo. Так що ця програма тут також є і вона повністю налаштована до роботи. Із допоміжних програм тут встановлена програма CamSam Plus, це камери радари, NewPape – це перегляд YouTube без реклами, Truck Parking Європи – це пошук парковок по Європі та по Україні і заборона для вантажних автомобілів по часу. Також тут ще є програма Quick Support, це для програми для віддаленого доступу. Наприклад, якщо треба щось буде підредагувати в цьому планшеті або онлайн оновити карти, це все можна зробити через програму Quick Support. Також ще програма встановлена Map to Geo для переносу координат з програми Google Maps на програму igo nextgen Skinpongo та програму Sygic Truck. Так що такі планшети є у наявності, кого цікавить, дзвоніть, пишіть, або відправлю нову поштою, або зустрінемось у Києві.